Дети, я же говорю, вот, ну, вот, Оксана, я люблю тебя. Вот, мама любимая, люблю тебя.
Переселенець із Херсона Ігор Степаненко показує листівки, які його троє дітей зробили для Оксани Сухорукової. 17 січня чоловік із жінкою їхали в автівці додому. Російська армія вдарила ракетами, коли заїжджали у двір. Осколки пробили жінці грудну клітину. Вона померла до приїзду швидкої. Чоловік каже, майже одразу після знайомства з Оксаною вона стала для його дітей мамою. За понад півтора року ніхто й не здогадувався, що вона не рідна, ділиться чоловік.
Я ей сказал, что у меня трое детей, что я вдовец. Она говорит, у меня нету детей, я всегда мріяла о семье. Она как квочка сразу же с ними, ну, нашла общий язык.
Ігор розповідає, познайомився з Оксаною в інтернеті. Вихідні вона завжди проводила разом з ним та дітьми.
Она сюда летела с Ингульца после школы. Какой-то сюрпризик, кому-то какой-то подарочек, какой-то кому-то игрушечку. Она какие-то конкурсы, она какие-то игры, она с ними на улице там то в футбол, то в теннис. Когда у двойняшек была пуповая грыжа, надо было оперировать их. Она отпросилась с работы, со школы, она лежала с ними. Люди тоже, никто не знал, что она приемная мама, никто не поверил. Она с трепетом, щепетильностью к ним относилась.
Ігор каже, діти одразу полюбили Оксану, завжди намагались їй допомагати та підтримували її.
Она их всегда сонечки, котята. Просто боялись утром открывать, тихо глаза открывали, потому что мы знаем, кто-то сейчас забежит, плюхнется, обнимашки начнутся, целовашки. Каждый пытался на перегонки ей помочь.
Чоловік ділиться, у момент вибуху 17 січня діти були вдома на онлайн-уроках. Аби разом підготуватись до дня народження старшого сина, якому того дня виповнювалось 12, Оксана відпросилась із роботи. Про те, що жінка загинула, каже Ігор, діти дізнались з інтернету. Це стало для них ударом.
У них был тяжелый шок после потери первой мамы. Я не рассказывал, рассказали, дети увидели в Ютубе. Коли попали під обстріл, ну, я был оглушен. Последние слова ее, говорит, нам надо Стасику готовить кушать, гости придут. Она, умирая, думала о детях. Я говорю, Оксана, не ворушись, говорю, сейчас скоро приедет.
Ігор ділиться, не знає, як бути далі. Вони з Оксаною хотіли все життя провести разом. Мріяли про власний будинок. Каже, планували одружитися. Оксана збиралась усиновити дітей.
Мне сегодня ехать и вечером, <laughs> ну, я представляешь, мне вот в пятницу уроки кончатся, мне вечером встречать. Я не могу еще поверить в то, что она не приедет просто.